Друзі, всіх вітаю на моєму каналі Fishing Time. Ось і приїхав наш спінінг, трошки чекав я більше, ніж 7 днів. Днів десь 10-12 він їхав. Но я вам хочу сказати, це дуже круто і дуже швидко. При цьому, що везла Укрпошта. Головне, що спінінг мені не поламали, що він в такому дуже жорсткому тубусі, дуже жорсткий. Оце, знаєте, як бумагу, оце клейонку чи як фасують, короче, дуже плотний такий тубус класний. Давайте ми його сразу заберемо. Ось. Потім що, такий от кульочок. І всередині ось такий от чехольчик. Чехольчик неопрен. Удилище у нас RHC 662 ML XF. Говорить, що це про ML, это Medium Light, Строй Extra Fast. Я вже його відкрив, передивився на всякий випадок, на камеру оглянув. Зараз я вам скажу, його довжина, по-моєму, 1,98 м. Так, зараз ми секундочку глянемо. Яка його довжина? Довжина його. Так. У нас получается по кастингу 3,5 21, 1,98 м довжина. Ось. Вага його 90 грам, двухсекционне. <clears throat> Чехол із неопрена. Ну, чехол якісний. Недавно хтось в коментарях причепився, типа, блін, да що ти там, типа, там причепився до того чехла к фавориту, фаворит Black Swan. Так от справа в тому, велюровий чехол, плюс пластиковий тубус. Ну, ребята, от мені цікаво в коментарях, всі, хто пользується Black Swan, хто пользується цим пластмасовим тубусом? У мене питання. Ну, я розумію, новачків, яких нема тубусів, можливо, і користуються. Ну, ладно, зараз ми не про це. Ось така от паличка, двохчасник. Вона в нас іде під мульт. Вот кастингова паличка. Фурнітура Fuji. Фурнітура доволі якісна, карбон прикольний, з'єднання шпігот. Це мене вразило, що з'єднання шпігот усилено теж типа карбоном.
Ось так вона виглядає. Що я шокований, блін, якісна пробка, реально якісна пробка. Без раковин, без нічого. Зараз ми знімемо плівку. Вот, і будемо дивитися. Так. Ось сама паличка. Що я вам хочу сказати? Якість виконання, колечко, само бланк ровний стоїть. А ну, як у нас колечко стоять? Блін, ну реально ідеально кольца стоять, я шокований. Я вам хочу сказати, це не саме дішманський Китай. Я дивлюся, відгуків дуже багато. І хоча бренд не дуже відомий, але паличка дуже швидка. Я от її порівнював, доставав свій Skyline на тізетах 6.24 в зрості 2,30 з копійками. Порівнювати по строю, бо вона у мене 6.24 порівняти з цією. Я вам хочу сказати, по верхам, возможно, вона навіть трошки завишена. Це, в принципі, хорошо, може мені вистачить її навіть тягати рудру, но не факт. Вот, дивіться, у нас іде ось такі от стандартні ці штучки, і потім іде фіксатор під насадку, я забувся, як він називається. Ну, от, получается, сюди ставиш його з резиночкою і фіксуєш приманку. Вот. І чи не пам'ятаю, чи гріб називається, чи як вони ставляться вот тут вот часто в лак вклеюються. Вот. Взагалі, блін, дуже прикольно, але що цікаво, вони карбон не утяжелили лаком. Багато де, знаєте, я так подивився, блін, вроді такий не так блистить, все це. І я навіть не знаю, це хорошо чи погано, що вони не дали сюди лака епоксидки. Він, по-перше, би став би трошки тяжеліше, але при цьому він ще зліший би став. Але я вам хочу сказати, паличка реально екстра фаст. От коли її збираєш, от збираєш її, блін, на потрях паличка дуже прикольна. На потрях вона дуже швидка паличка. Блін, ну зараз давайте я вам покажу. Блін, жалко, що я в повний рост, трохи незручно її показувати. Але паличка дуже зла. Ось, дійсно, extra fast строй. Extra fast строй. З'єднання шпігот. Колечко якісне, вставки сік тонесенькі. Я вам хочу сказати, ну реально придратися, поки я не бачу до чого. Знаєте, не хочу нахвалюватися, треба тестити брати на воді. Но наразі мені, в принципі, все подобається. І ви ж розумієте, якщо вона в Китаї коштує 3500, по розпродажі я її взяв за 2170, щось таке. А так вона коштує 3500. Ви ж розумієте, що наші продавці, які продають палки Якщо українець купить в Китаї паличку, він захоче заробити 100%. Китайці в цьому плані більш лояльні, вони лучше менше зароблять, но зароблять. Так от китаєць в будь-якому випадку заробить. Чи продасть він оптовику українцю менше продасть, чи продасть розницю. Але палка дуже прикольна. Мені зараз вона дуже сподобалась. Я думав, що вона буде сапліва. Ні, вона дуже швидка. Наразі мене все влаштовує. Давайте ми зараз. Ну, давайте ми отак от навіть залишимо поки целофанку на цьому. Залишимо целофан на пробки. От. Навіть залишимо целофан на пробки. Ну, що вам хочу сказати? Виконана вона дуже якісно. Ви подивіться на пробку. Жодних пор, нічого, все зроблено дуже гарно. І головний нюанс, дивіться, як підогнані края. Це що, тут ще один целофан? Да, тут після целофана ще один целофан. <clears throat> Бачите, два слоя целофана. Що вам, друзі, сказати? Ну, зроблено наразі, ну, реально якісно дуже. І катушка тримач, дивіться, ось такий нестандартний.
Але прикольно, що нема оцих великих люфтов. Що він такий дуже збитий. І начебто тяжко відкручується, але з іншої сторони це буде круто, бо він не буде розкручуватися. Кому цікаво, можете подивитися огляд на катушечку Татулу. Посилання я залишу. Це Дайва Татула, придбав я її за 3,5 тисячі в Китаї. Ось. Давайте ми поставимо катушечку. І побачимо, як баланс буде бланка з катушкою. Блін, а ну тихо. О. І подивимося баланс. Ну, ось, в принципі, баланс бланка. Дуже хороший баланс. Ось так. А, я не той стороною поставив, блін. А привик, що катушка завжди вверх ногами стоїть, коротше, не звик <laughs> до мультів, бачите, я ще не звик. Ось. О, зафіксував. Ну, наразі баланс прикольний. І от бачите, мені оце подобається отут така штука, що проворот і заброс, ти одною рукою можеш кидати заброс, робити заброс. Тільки поворот катушки і все. Дуже круто, що тобі треба заброс, і тобі не треба друга рука. Ти раз і закинув. Ну, наразі я всім задоволений, що вам сказати, друзі. Ну, паличка дуже прикольна. Не хочу її перехвалити. Водойма скаже сама про себе. Побачимо, чи зайде мені мульт. Но наразі все дуже прикольно. От. Дуже цікавий комплект. Побачимо, як він буде працювати на воді.
Тому, друзі, таке коротке начебто відео. Від вас я прошу, якщо ви не байдужі до таких, знаєте, нестандартних підходів, бо не кожна людина спонтанно, не бачивши, не чувши отзиви, замовить паличку з Китая. Знаєте, деякі покупки я роблю навіть іной раз показати іншим, що не бійтесь, замовляйте. Так само ось попередній я шнур замовив. А він прийшов, я протестував YGK, восьмижилку Super Jigman. Вот. А він по характеристикам як оригінал, дуже гарно тримає розривну нагрузку і коштує всього 9,5 доларів. Тому від вас дуже прошу, підписуйтесь, ставте вподобайки, воно допоможе розвивати мій канал. Це я роблю для вас, витрачаю кучу часу. Це, знаєте, така буде маленька подяка від вас. Якщо вам дійсно подобається те, що я показую і розповідаю. Вибачте, що наразі мало відео з водойми, бо робота не дає мені в повній мірі насолоджуватися рибалкою. Ось, ну далі ми будемо частіше попадати на рибалку. Тому від вас вподобайка і підписка. Я вам дуже вдячний, що ви мене дивитесь. І якщо у вас є якісь там зауваження, побажання, пишіть, підскажу, поможу, буду щось допрацьовувати, змінюватися. Бо мені хочеться, знаєте, щоб люди більше узнавали, дивилися. Бо, знаєте, в магазинах не завжди вам порадять щось класне, а будуть намагатися на вас заробити. В мене немає ніякої мети, мені ніхто не платить, ніяких знижок не робить, помилки роблю за свої кошти. І дуже класно, коли є в прикольних різних відеообзорах, ви можете на чужих якби помилках не робити свої. Так само, кому цікаво, залишу посилання на Twin Power, який я замовив так само на AliExpress, ціна була дуже цікава. Ось, тому, якщо цікаво, так же само буде посилання на Twin Power. Там дуже багато різних катушок, які я з Китаю на огляд оригінальних замовляв. І, знаєте, люди там пишуть, скоріше всього, всі катушки роблять в Китаї. Ніхто їх не возить з японського ринка, ну, я не вірю. Можливо, так, але, ну, знаєте, ну, це такі чудеса і щось мені в це не віриться. А з приводу чехлів, продивився я чехли, коштують в Китаї от такий неопреновий чехол 60 гривень.
В Китаї. А скільки він на заводі буде стоїть за закупку? Копійки. Навіщо робити дорогі чехли, оці всякі тубуси? От коли замовляли Black Swan, вони не на те поставили. Рукоять неопрен вони зробили класно, все начебто класно, бланк, строй класний. І от подивіться, тут вся паличка зроблена X-плетіння карбона. А я вам хочу сказати, X-плетіння — це не дешеве плетіння. Потому що стандартний фаворит Skyline, ця дешева версія, там зроблено обичне плетіння. Вони, по-перше, ламаються частіше, набагато більше поломок, бо якість карбона гірша. X-плетіння, строй міняється, він становиться швидше, карбон трохи інший. Тому це не однакові удилища. Коли вам розказують в магазині, що вони абсолютно однакові, просто фурнітура торзайт, не ведіться на цей розводняк. Вот. А я вам хочу сказати, в Україні от такого уровня палка буде стоїть як мінімум 6-7 тисяч. Дешевше вона не буде. Україні 100% не заробить, ні не привезе. Тому паличка дуже цікава. У них є топові палички за 5-7 тисяч. Мені цікаво, що за карбон, який строй, але дуже хвалять цей бренд Sharpen. Він мені випадково попав. А, ні, це Sharpen, це модель удилища. Ой, це модель, да. А бренд PURELURE, вот, китайський бренд такий. Такий, знаєте, може, звучить він по-странному, але наразі паличка мені дуже сподобалась. На патрях. Побачимо, покидаємо з неї, половимо. Наразі я всім задоволений. Вам дякую за огляд.